Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Покажу вам, що цікавого є на полицях, які акції та новинки. Дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Бажаю приємного перегляду. Формочки паперові для випікання пасок сім гривень. Є більші та менші, усі в одну ціну. На вагу тіста триста сімдесят п'ять грамів та пів кілограма. Посипка декоративна, блакитно-жовта дванадцять. Глазур від Добрик, блискучий метеорит, є блакитна та рожева, сімдесят п'ять грамів двадцять дві гривні. Від Деко зі смаком ванілі сімдесят п'ять грамів одинадцять. Родзинки вісімдесят грамові чотирнадцять. Льодяник на паличці двадцять чотири. Пасхальний декор курчата будь-який двадцять дві гривні. Декоративні писанки на паличці вісімдесят вісім за шість штук. Ось такі писанки яйця сорок чотири, упаковка тридцять шість штук. Тут також на шпажках сорок чотири. Віночок великодній дев'яносто дев'ять. Курчата в коробці тридцять дев'ять. Яєчка у гнізді, упаковка дві штуки тридцять дев'ять гривень. Чашка у вигляді тваринки сто шістдесят дев'ять. Декоративна підставка для яєць на п'ять штук сто сімдесят дев'ять. Підставка під яйце зайчик п'ятдесят п'ять. Шоколадні цукерки лісовий горіх сімдесят сім сто п'ятдесят грамів. Є ще такі з кокосом. Чіпси солодкі вісімдесят вісім, два смаки. Цукерки від Millennium сто грамові сорок дев'ять. Така упаковочка сто грамів п'ятдесят чотири. Рафаело з мигдалем вісімдесят грамів вісімдесят чотири. Шоколад молочний Millennium з мигдалем та родзинками сто грамовий п'ятдесят п'ять. Є ще з лісовим горіхом, ціна така ж сама. Напій фруктовий капрі двадцять одна гривня. Снеки мультизлакові Креско, банан тридцять чотири сто сорок грамів. Трубочки бамбук тридцять дев'ять двісті грамів. Цукерки Золота лілія сорок дев'ять за двісті грамів. Королівський шарм, вершковий крем та горіх сорок дев'ять.
Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками двадцять чотири сорок грамів. Цукерки сердечка двадцять дві гривні. Шоколад Міленіум тридцять дев'ять. вісімдесят п'ять грамів. Слайси курячі сушені п'ятдесят п'ять. Копчена паприка. Новинка ось такий шоколад, є різні смаки, полуниця, м'ята, манго та горіх сорок чотири гривні. сорок дев'ять зі смаком чорниці. Шоколад молочний Найс тридцять дев'ять вісімдесят грамів. Штучні квіти виглядають досить реалістично, листочки особливо. У букетику п'ять штук, є рожеві, червоні та жовті. двісті сорок дев'ять. Гілочка бавовни кольорова п'ятдесят п'ять. Навушники в коробці сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять. Такий варіант сорок дев'ять, сімдесят сім гривень. Кабель ю ес бі шістдесят дев'ять. Кабель-перехідник двадцять дев'ять. Кабель ю ес бі чорний двадцять дев'ять. Вологі серветки, що делікатно очищають екрани телевізорів, монітори ноутбуків. сто штук сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для чищення техніки під тиском сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Тримач для телефону автомобільний на дзеркало заднього виду сто двадцять шість. Перехідник для телефону сто дев'ятнадцять. Тримач пластиковий для кабелів на п'ять відділень дев'ятнадцять. Адаптер для зарядки мережевий дев'яносто дев'ять. дев'ятнадцять. Лампа ю ес бі для ноутбука лед підсвітка. двісті сімдесят дев'ять килимок для комп'ютерної миші. Портативна колонка має функцію радіо двісті дев'яносто дев'ять та підсвітку. Колонка портативна ар джі бі підсвітка двісті дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять колонки комп'ютерні з підсвіткою. Навушники накладні, Bluetooth, насичене звучання, ціна зі знижкою чотириста дев'ятнадцять гривень.
двісті дев'яносто дев'ять вакуумні бездротові кольорові. двісті сорок дев'ять ось така модель. Ідуть з підсвіткою. Дитячі п'ятсот сорок дев'ять сині. Працюють до вісімнадцяти годин. Один рік гарантії. двісті дев'яносто дев'ять накладні чорно-сині. Всенаправлений мікрофон. Док-станція акустична шість в одному. Має функцію будильника, відображає температуру в кімнаті, присутній годинник. Можна використовувати як нічник п'ятсот дев'яносто дев'ять. Система акустична мультимедійна чотириста дев'яносто дев'ять. Нічник лед підсвітка мережевий сорок дев'ять. Ножиці для пластикових труб сто шістдесят дев'ять. Інструменти у кейсі шість штук, свердла шістсот сорок дев'ять. Сигнал штурмовик, потужне звучання двісті дев'ятнадцять. Порошок Грунвальд вісімсот грамовий, ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Бальзам-ополіскувач для білизни Беко один літр п'ятдесят чотири гривні. Універсальний гель для прання дитячої білизни вісімдесят вісім. Екомакс для прання білої білизни дев'яносто дев'ять два кілограми. Велі універсальний сто сорок чотири літри. двісті дев'ятнадцять гель для прання від Беко. Просто, вигідно та безпечно. Білі вітрила, кисневий відбілювач п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Савам сімдесят дев'ять, вага п'ятсот сімдесят грамів. Місіс Хелен шістнадцять сімдесят грамовий. Велика упаковка один кілограм сто одинадцять гривень. Засіб для видалення плям Ваніш Оксі двадцять сім сто грамів. Відбілювач двісті дев'ять сімсот п'ятдесят грамів. Підходить для білого та кольорового одягу. Мило господарське п'ятсот грамове дев'ятнадцять. Для прання та миття рук господарське сто грамове дванадцять. Каструля алюмінієва антипригарне покриття п'ятсот сорок гривень. Об'єм дві з половиною літри. Новинка красива ваза двісті дев'яносто дев'ять. Кухонний ополонник дерев'яна ручка шістдесят чотири.
Інструмент кухонний три в одному, пипетка, голка та пензлик дев'яносто дев'ять. Маленький силіконовий пензлик п'ятнадцять. Дякую усім, що дивились. Бажаю вам гарних економних покупок. На все добре!